Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сили антитерористичної операції проводять перегрупування на сході України. На Майдані Незалежності комунальники намагаються звільнити дорогу від барикад. І Росія проти Заходу. Санкції проти санкцій. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Але розпочнемо зі сходу України. Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook інформує про те, що сили АТО проводять перегрупування на сході України, закріплюються на зайнятих позиціях і відновлюють боєздатність. Підрозділи сил АТО, пише Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook, зміцнили оборону в районі Саур-Могили. Йде підготовка до подальших активних дій у районах скупчення терористичних груп. Найбільш складна ситуація спостерігається в районах Донецька, Луганська, Стаханова та Горлівки. За ніч сили АТО провели кілька успішних рейдових операцій в зоні проведення антитерористичної операції. Діють розвідгрупи частини Збройних сил України, інформує Дмитро Тимчук. Прес-центр АТО повідомляє на своїй сторінці в Facebook про те, що бойовий дух терористів зламано. Принаймні так стверджує прес-центр, посилаючись на аналітиків штабу антитерористичної операції. Вони роблять панічні дії, мається на увазі терористи, щоб уникнути оточень та знищень. Їх польові ватажки продовжують залякувати як своїх підлеглих, так і мирних мешканців, аби не допустити дезертирств та масових переходів на бік Збройних сил України. Також продовжуються цинічні провокації, спроби маніпулювати свідомістю людей через мережу інтернет. Кіберзлочинцями створено клони офіційної сторінки прес-служби АТО. Проросійськими фахівцями з маніпулювання та проведення спеціальних психологічних операцій виготовлено і розповсюджено через всесвітню мережу низку відеороликів, в яких попліжаться українські воїни. Однак всі спроби нахабно обдурити людей в Україні не досягнуть своєї мети, інформує прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Ілля Лєвін інформує в Твіттері про те, що в центрі Донецька жорсткий артобстріл. Жорсткий артобстріл слышно в центрі Донецька, пише Ілля. Такого ще не було. І міськрада Донецька повідомляє, що ніч з шостого на сьоме серпня в Донецьку пройшла напружено, артобстрілів зазнали два райони. Загинуло троє мирних жителів, ще п'ятеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. Віталій Уманець, який перебуває нині у зоні проведення антитерористичної операції, публікує фотографію і пише на своїй сторінці в Facebook. «Доброго ранку, підбираємося все ближче і ближче до Донецька. Бої тут практично кожного дня. Російських терористів хлопці реально кладуть сотнями. Дуже хочуть все закінчити до похолодання», пише Віталій Уманець.
Тарас Березовець, політолог, пише на своїй сторінці в Facebook, що ризик повномасштабного російського вторгнення до України сьогодні низький. Шантаж, запугивание, паника – такова реальная цель маневров. По неофициальным каналам НАТО предупредила Путина о готовности задействовать национальные контингенты стран Альянса в случае перехода границы. И это на сегодня вместе с героизмом украинской армии главный сдерживающий фактор, написав Тарас Березовець на своїй сторінці у Facebook. З'явилося також повідомлення, що сьогодні Володимир Путін має екстрено звернутися до громадян Росії. Щоправда, поки що невідомо, про що буде говорити Володимир Путін, чи то проти санкцій, які запроваджує Росія проти Заходу, а Захід проти Росії, чи про е, ситуацію, яка складається на сході України. Тим часом сьогодні вранці на Майдані комунальники почали прибирати барикади. У відповідь ті, хто там знаходиться, мається на увазі на Майдані, почали палити шини. Соломія Бобровська публікує фотографії з, з Євромайдану, чи вірніше з Майдану Незалежності, і пише: «Це точно наш Майдан?» І багато знаків запитання. Андрій Кокотюха, письменник, пише про те, що сьогодні відбувається у центрі столиці. Українці, ще раз, перш ніж волати про що ви робите розгон Майдану, згадайте себе на Майдані. А ви ж там хоч раз та й були. Ну, Алкомайдан просили поводити себе тихо, навіть розійтися по-хорошому. Я не схвалюю ментівські понти з гранатами, хоча б тому, що менти мусили б на цей момент встановити, за чий кошт бухає алкосотня і взагалі хто з ригів це все утримує. Не зробили. Зараз є не зовсім прийнятна, але правильна спроба нарешті ліквідувати джерело провокації та дискредитації Майдану Алкомайдан. Це фактично антимайдан в нашому тилу. Я все сказав, пише письменник Кокотюха на своїй сторінці у Фейсбуці. Політолог Костянтин Матвієнко пише, що розгін Майдану сьогодні ознака страху любих друзів два перед Майданом три. Олександр Мельник пише: Гопота в камуфляжах недовольна тем, что их разгоняет Киев один. Напоминаю, Киев один вернулся из зоны АТО, в отличие от клонов на Крещатике. Засоби масової інформації повідомляють про те, що прибирання на Майдані Незалежності здійснюється за підтримки міліції та бійців батальйону Київ один, який справді повернувся з зони проведення антитерористичної операції на сході України. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці запитали наших телеглядачів, наших читачів, як вони ставляться до знесення наметів на Майдані Незалежності і що Євромайдан від цього втрачає. Ось що нам пишуть наші телеглядачі, наші читачі на сторінці у Фейсбуці.
Юрій Герасимчук пише: логічно, якби самі мешканці Майдану зробили це самостійно ще раніше. Але коли там проживають люмпенізовані нероби, то влада робить правильно. Вадим Олійник, варіант номер три. Так, Майдан потрібен, але не на вулиці, в палаці біля йолки, а у кожного в голові та серці. Активісти повинні включитись в реформи через інститути громадянського суспільства, через безпосередню участь у житті держави, а не в палаці на Бруківці. Хто менш активний, повинен поширювати ідеї революції на місцях, будувати владу народу, боротися з бюрократичною системою і корупцією і так далі. А раптом що, то можна за кілька днів знову зібратися миром і влаштувати такий майдан, що нікому мало не здасться, якщо будуть достатні для цього підстави. Антон Стецько пише: це що зараз відбувається на Майдані, це чудесна картинка для російської пропаганди. По суті, немає необхідності в Майдані. Усі порядні активісти зі зброєю в руках захищають Україну на Сході, а на Майдані залишилось невідомо хто. Самі їхні фізіономії кажуть про них усе. У раз чого Майдан збереться, а це, це уже не Майдан, пише Антон Стецько. Елена Светлячок, пора приводить столицу в порядок. Игорь Бочаров, Майдан и то, что там сейчас, совершенно две разные вещи. Андрій Римарук, сьогоднішній Майдан – це можливість для проросійських провокацій і місце для бомжів. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці. Долучайтесь, залишайте свої коментарі, нам важливо знати і вашу думку. Тим часом у Росії обговорюють повну заборону на поставки продукції зі сходу, з заходу, вірніше. Уряд Росії ввів заборону, повну заборону на поставки яловичини, свинини, м'яса птиці, риби, сирів, молока та плодоовочевої продукції з Австралії, Канади, Європейського Союзу, Сполучених Штатів та Норвегії терміном на один рік. Вчора про це повідомлялося з посиланням на прес-службу президента Росії Володимира Путіна. Це сьогодні підтвердив і прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Він підкреслив, що це позитивний фактор для російської економіки, який розчистить полиці продуктових магазинів для російських виробників. Що пишуть про це блогери? Артемій Троїцький, відомий музичний критик, пише в своєму блозі на «Эхо Москвы». Затейник Путин вместо холодной войны объявил голодную, но почему-то своему родному народу. Лучше всех ситуацию прокомментировал президент Эстонии Ильвес в своем твиттере. Хм. Похоже, у Москвы и Брюсселя стратегическое партнерство. Евросоюз постановил лишь лишить Россию займов и оружия, а Кремль добавил до кучи и продовольствия.
Віталій Портніков в Фейсбуці іронізує над черговими заборонами Росії. Вместо строительства моста из России в Крым, я бы на месте Кремля задумался бы о строительстве моста из России в Аргентину. Так было бы проще и дешевле перевозить продукты для российских торговых сетей, пише Віталій Портніков. Ну і відомий російський журналіст, військовий журналіст Аркадій Бабченко пише про те, що він побачив в російському селі і е, наскільки санкції, про які е, заявив і Путін, і уряд Росії, можуть вдарити по звичайним громадянам Росії. Я тут пару недель в деревне провел, а сегодня меня догнала новость о том, что Путин частично запретил импорт сельхозпродукции. Что я имею сказать по этому поводу? По этому поводу я имею сказать следующее. Из продуктов питания в деревне, которая, казалось бы, эти продукты питания производит, производить и должна, невозможно купить ничего. Именно так, ничего. Я уже который год поражаюсь ассортименту автолавки, которая привозит в деревню, в деревню капусту и огурцы. И который год безуспешно пытаюсь купить баранины или гуся или еще что-то в этом роде. На продажу из мясопродуктов деревня не производит вообще ничего. Невозможно купить, просто тупо нету. А вообще я полностью поддерживаю запрет импорта. Вообще всего. А также поддерживаю запрет бюджетникам отдыхать за границей. И почти запретительные пошлины на импортные э, автомобили. Запрет на валюту еще не помешал бы. И на вражеские джинсы. Потому что я очень толерантный человек. Я уважаю чужое мнение. восемьдесят шесть процентов россиян желали обратно в совок. Окей, не вопрос. Все желания должны исполняться, пише Аркадій Бабченко. І Дмитрій Рогозін, російський політик, на «Эхо Москви» пише про санкції Заходу щодо Росії. Честно говоря, ведут себя западники неадекватно. Их санкции как выстрел себе же в ногу. Рынок потерять можно в одночасье, а на его восстановление могут уйти десятилетия. Вопрос в другом. Неужели нашим промышленным капитанам нужно было ждать санкций, чтобы наконец понять, что Россия просто обречена иметь собственную промышленность? Не пресловутую промсборку, а настоящее производство от самостоятельной разработки до выпуска продукта, без которой все слова о нашей независимости не более чем пустой звук, написав віце-прем'єр Росії Дмитро Рогозін. Андрій Більжо на Сноб точка ру пише: профессор Валерия Сергеевна Мухина еще в конце шестидесятых поставила опыт. Детей кормили соленой кашей, и все они говорили, какая сладкая каша. Их так подговорили. Один мальчик этого не знал. Когда очередь доходила до него, он пробовал эту соленую кашу и отвечал, как все, что она сладкая. Это называется конформное поведение. Он Он говорит неправду, чтобы не отличаться от других. Российское общество сегодня комфортно и податливо. Пропаганда страшна, когда она вытесняет и заслоняет собой реальность. Тогда человек уходит во власть пропаганды, нарушается его сознание и мировосприятие. В этом и есть преступление пропагандистов. Все общества податливы к пропаганде. Но чем общество более развито, цивилизованно и культурно, тем пропаганда должна быть изощреннее. Чем общество более примитивно, серо и бескультурно, тем оно больше подвержено примитивной пропаганде. Мы оказались примитивными, необразованными и серыми. Это было всегда, написав Андрей Биджо в своему блозе на Сноб точка ру. Татьяна Степовая на Слон точка ру пише. Заместитель министра экономического развития Сергей Беляков – герой дня. После того, как правительство тихо обсуждало и готовило решение о продлении моратория на накопительные пенсионные взносы в две тысячи пятнадцатом году, а затем трусливо объявило об этом устами высокопоставленного источника правительства, Беляков написал в своем Facebook пост, что ему стыдно за принятие решения. Комментарии пресс-секретаря премьер-министра Дмитрия Медведева Натальи Тимаковой с предложением выполнять или уходить в отставку вскоре были удалены, как и последующая затем небольшая дискуссия. Тимаковой не было стыдно, а Белякову стыдно. Социальные сети взорвались. Опять обманули. Теперь Белякова критикуют и хранители, и либералы, и те, и другие толкают к отставке. Первые за нарушение корпоративной этики, вторые за то, что долго был частью системы, а теперь, мол, хочет остаться чистеньким. Ну, між іншим, Белякова, Сергія Белякова було відправлено у відставку саме за те, що він почав критикувати дії російського керівництва. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше вже я розкажу вам о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!